Всім привіт, сьогодні чергове оновлення кави, три позиції. Фінка Ла Лома, лагідна сангрія, можна сказати. Хто сангрію випив і хотів ще, ось це обов'язково вона лагідніша для всіх підійде і дуже цікава. Фрінса Маніс. Це не Едун номер 3, а Маніс номер 2. Це трошечки лагідніше має бути теж.
Вона більш солодша.
Угу.
Якщо Єдун, вона більш заквашена, така трошки остро, агресивна, то Маніс більш збалансована позиція.
І найбільш очікувана позиція. Чистюща, свіжа Гуджі. Свіжа, підкреслюємо. Свіжа.
Так, це свіжий врожай. Можна я 5 копійок від себе вставлю?
Угу.
Фінка Ла Лома – це черговий лот від Родріго Санчеса, від того самого фермера, продюсера, від якого ми куштували сангрію. До речі, цікава штука по поводу сангрії. Є великі шанси, що у нас з'явиться знову коробочка або навіть дві, з того самого батчу, з того самого лоту.
Бачу.
І тоді ми запустимо асортимент сангрія там 2.0, так як ми робимо. Ну а зараз у нас друга позиція від цієї людини – це Фінка Ла Лома. І якщо говорити про сангрію, то вона була більше в сторону таких тропічних смаків, там сицилійський апельсин у нас був, якийсь маракуя, щось виноград, то це зовсім кардинально інша штука. Це більш в сторону таких молочно-шоколадних вершкових тональностей. І один із цікавих дескрипторів цієї кави – це цукерка Рафаело. Бо тут відчувається трохи кокос, трошки молочний шоколад, трошки якийсь вершковий крекер, батончик Снікерс. Ну, дуже цікавий екземпляр. Далі. З приводу Фрінси Маніс. У нас цей лот вже був минулого року. Ну як цей лот? Аналогічний, просто нового врожаю.
Регіон цей і ферма.
Так, ми знаємо, що це за кава. Вона дуже класно у нас продавалася і смакувала в минулому році. Ми вирішили її повторити знову в цьому році. Але взяли небагато, буквально один мішок, бо приїжджає багато цікавих інших унікальних лотів, і ну, просто все запихнути в асортимент ну, неможливо. Хочеться спробувати різну каву, але все-таки, як то кажуть, уважили Фрінсу Маніс і One Big Club. Один мішечок взяли так, щоб хто скучав, хто чекав, можна пробувати.
Бо Індонезія Фрінса — це така характерна кава.
Да. До речі, ти знаєш, що це за кава? Це та, яку ти в листопаді, коли я не зміг поїхати на капінг, ти їздив тоді капив.
Угу.
Це ж одна із того списку, який ти обирав.
Угу.
До речі, це лот, який В'ячеслав обрав.
Дуже солодка. Манго. Манго.
Це ти що?
Манго прям. М?
Манго трошки якесь таке алоє. Якщо порівнювати її з Фрінса Єдун, то Маніс більш солодка кава, більш збалансована. Вона краще зайде людям, які не дуже люблять таку кислотну заквашену каву.
Заквашено. Тобто вона більш сучасна, бо технології покращуються, вони розуміють, скільки годин треба витримувати, бо вони експериментували, експериментували, а потім треба ж обсмажити, фідбек якийсь, відгук отримати від людей, які п'ють, і сказали, що от зробіть менше ферментацію.
Так.
І вони зробили.
Третьою новинкою на сьогоднішньому такому лайтовому огляді це Ефіопія Гуджі другого грейду. Ми довго чекали надходження свіжих Ефіопій, і ось вони тільки в кінці січня почали приходити. І це, ну, просто кава скарб. Скажімо так, що, як написав сьогодні обсмажчик мені в особисті, коли вони на обсмажці пили еспресо, каже, ця кава відпрацьовує кожен свій долар. Ну реально, от у нас була Гуджі Амбела до цього, так? Вона там закінчилася, і був період, коли ще нові Ефіопії не прийшли.
Трошечки вставлю, що не зупиняєте дивитись це відео, бо дуже важливо, що буде джезва.
Так.
Третя. Третя буде джезва. Дочекайтесь.
Так. І коли у нас закінчилася Гуджі Амбела, ми хотіли обрати щось в асортимент із натуральної Ефіопії, але на ринку серед постачальників не було цікавих пропозицій. Ми знайшли достойну каву, це Гуджі Булія Хора, чи Хоре, чи як там. <laughs> Я вже запутався, да.
Буде хора. Напевно.
Але вона була трохи, ну, задорогою, скажімо так. Ну, ми взяли кілька мішечків, щоб заповнити оце вікно, щоб перекрити.
Перекрити, перекрити. Да.
І ось вчора отримали велику партію тієї Гуджі, яку ми так довго чекали ще з початку грудня. І це
От цитрусовість, яку всі чекали. Цитрусова гуджа.
так.
Тут прямо характерні цитруси, які саме притаманні гуджі, до якої всі звикли, яку всі хочуть.
Тому у нас є дві коробочки невеличкі Фінки Ла Лома, яку ми, до речі, заваримо в джезві. У нас є мішок Фрінса Маніс, і в нас є три палети достойної кави, яку можна і в фільтр, і в еспресо, і додому, і в кав'ярні. Зараз на ніч насьорбаємось.
Зараз. Ще зелений перець чомусь.
<laughs> Перець.
Спробуй, спробуй аромат. Зелений перець, що
Я думаю, це комбінація запаху фільтру з кавою.
Та понюхай, понюхай.
Я не люблю нюхати отако.
Ні, ну зрозуміло.
Ух ти.
Ну трошки, ні?
Ну, може, можливо, не скажу.
Це просто кава свіжа, коли вона свіжа, вона такі фанки, якісь дивні смаки видає, ароматичні.
Так.
Потім вони зникають. Це просто особливість така свіжа обсмажки, коли от прям нещодавно
А нам інколи пишуть останні дні люди, що каже, куди ви оце несетеся, ми не встигаємо всю цю каву пити. Ну, так сталося, що якраз на переломі там, на старого року і нового року, там, старий асортимент майже там кожен день щось закінчується, і ми, відповідно, майже кожен день підсмажуємо якісь нові лоти.
позиція закінчилась.
Але можна не хвилюватися, ситуація, вона не аналогічна. Всі в однаковій ситуації, всі не співають пити, тому ця кава там трошки розтягнеться в часі, вона буде доступною там певний час, навіть не дивлячись на те, що її мало в об'ємі.
От типово, що нюхати її треба. Аромат в неї прям той фрінзовий, тільки більш лагідний, більш...
Да. Да. Бо коли виставляєш новинку якусь за довгий період незмінного асортименту, її можуть розмести дуже швидко. А коли щодня якісь новинки, то <laughs> вони розмазуються, конкуренція між ними з'являється. І тому навіть один мішок цієї кави може продаватися там, ну, там місяця, два, три, ну, може три ні, ну 2 місяці точно може продаватися.
Угу. Кавомолка сьогодні в нас незвична, Timor C5. І це вибір сучасний вже, бо Timor розвивається. Огляд буде на каналі скоро. Після цього відео.
Так?
Timor розвивається, і вони зробили прям настільки цікаве покращення, що профіль чашки майже як на S3. А це прогресивно 42 мм жорна і профіль чашки чистий і з післясмаком крутим.
А що тут такого прогресивного в ній?
Але шлях проходження кави збільшено, і тут особливість така, що пилку мало. Тобто чиста чашка виходить, дескриптори сфокусовані і легко їх прочитати. Тому зараз крутіше буде, ніж я в табличку буду писати.
Нічого собі. До речі, ще про табличку хотів сказати. У нас в гостях був ось буквально півгодини тому один клієнт, і ми з ним спілкувалися, чому на пачці і в табличці можуть відрізнятися дескриптори.
І на сайті.
І на сайті <laughs> навіть. Я розповів таку історію, що коли ми запаковуємо каву в пачку, нам потрібно вже робити наклейку, і ми описуємо каву буквально через півгодини після обсмажки, там, через годину, тобто в день обсмажки.
В день обсмажки там.
І Максимально колективно описуємо каву, і це все переміщається на наклейку. Якщо ми говоримо про табличку, то В'ячеслав бере з собою якісь зразочки і може їх там проварювати десь там на 5, 10, на 12 день. Кава продукт живий, смаки можуть трохи змінюватися, мігрувати якісь щось. Ти підзнімаєш?
І знімаю, показую, що пилок він такий, не дуже.
Так. І виходить, що в табличці вже дещо можуть дескриптори мінятися. Тому що для кого важливо, в принципі, загальні орієнтири, то це те, що написано на пачці. Якщо потрібно більш деталізований опис смаку, то тоді табличка, яка є на сайті, вона знаходиться блог, і там стрілочка вниз.
Блог. Як обрати каву.
Або ще знизу на сайті є у нас там цей відповіді на деякі питання, там теж є, як обрати каву.
Вона чистіше вийшла ще. Відкрили пачку, вона трошки подихала Гуджі.
Це яка зараз кава? А, Гуджі.
Я спершу з натуральної обробки, щоб анаеробно не забивати рецептори.
Це Ефіопія з найсвіжішого, скажімо так, урожаю, яка може приїхати в Україну. І в неї оцінка 75, але спілкуючись з постачальником, вчора ми говорили про те, що там у них, ну, не к'югрейдерами, а так, скажімо, людьми, які можуть оцінити каву, у них виходить вона як не крути 86 балів.
86 і 75 може дотягнути, але тут 86,5 десь.
Ти 1,5 бала накинув від себе?
Ну да.
Ну, за заварювання, да?
Та не тільки за заварювання.
<laughs>
Ну, кавомолка, по-перше.
Ну, бали балами. Точно так же само, як і на сайті ці ползунки такі, там, де гіркота, кислотність, там яскравість, оці всі.
Кислотність.
Це така дуже суб'єктивна штука і дуже велика формальність, як на мене.
Тіло.
Кожну каву можна так заварити, що ті бали просто можна опустити до 80, а можна досить непогано витягнути. І з посередньою кавою зробити класний фільтр і отримати задоволення. Багато залежить від кавомолки, від умінь, від температури, від настрою, від келиху. Бо да.
Фільтру, якщо сібаріст, то воно плюс 3 бали одразу.
Так, плюс 3 бали. Да?
Ну, десь так воно, так як є.
<laughs>
Там тіло ж, всі параметри ці. Натуральна обробка, її теж, якщо занадто заварити темно, от довго, якщо кавомолка пилить, то буде чашка така, ну, думаю, що ти заварив там?
Угу.
Воно таке чорне прям у смаку. А тут кислотність іскриста, але вона невиразна, вона всій солодкості так десь з'явилась і все.
Ми ще хвилин 20 тому з цієї гуджі заварювали гейзер, так, фільтровий, з використанням цього паперового фільтру.
Угу. То прям взагалі.
І просто я відійшов там на якийсь час, Славік мене знайшов, каже, біжи, бо це треба попробувати.
312 грамів.
І дійсно, гейзер був, ну, дуже, дуже фантастичний.
Солодкий, солодкий.
Да.
От від фільтру обсмажки не очікую, що він настільки чистий солодкий буде і без кислотності такої високої.
Так.
Баланс в балансі в квадраті виноград там був дуже сильний.
Я взагалі думаю про те, що в гейзері, якщо це натуральна обробка, то краще, в принципі, рекомендувати фільтрову смажку.
Якщо рецепт правильний.
Якщо, ну, ясне діло, якщо це мита обробка, то тут уже можна і так, і так гратися. Типу. Але дуже класно саме фільтрова обсмажка в натуральній обробці виходить в гейзері. Ну, це вже не перший раз так. А якщо брати еспресо обсмажку в натуральній обробці, то в гейзері можна отримати трохи...
Але в мене рецепт.
Її дуже легко запороти.
В мене рецепт такий, що він там навпаки.
Та ну ясне діло, але ж ти ж розумієш, що шансів на помилку дуже багато.
<laughs> Так з будь-якою кавою.
Давай, давай пробувати.
Ось. Це дозволяє зробити нормальний смак.
Так.
Ще вона не дуже відлежалася, вона вже. Я ж кажу, манго з медом трошечки можна.
І алоє вера.
Угу. Алоє вера 100%.
Свіжий, свіжий такий соковитий.
Угу. Я ж кажу, мені манго в першу чергу, алоє вера там дійсно є. Це мед з алоє вера трошки можна переплутати трошки, воно так, ну.
Угу. Так, а давай глянемо, до речі, що на упаковці написано.
Може, давай спочатку вип'ємо, а потім. Спочатку вип'ємо.
А, ну так, давай.
Бо я ж не дивився ще. Розкішний манго.
Топчик.
Розкішний манго, м'який хліб трошечки з'являється, але свіже. Ні, ну, коли свіжа обсмажка, діб 5 буде темний хліб такий.
А ти просто голодний, Славик.
Ну, на після смаку трошечки ще залишається, але.
То ти голодний. Згадай, коли ми описували Фрінсу і Їдун ще в 22-му році.
Угу.
Ми говорили постійно про якийсь ананасовий льодяник, ананас, такий консервований ананас.
Угу. А тут такого немає.
А тут
Тут солодке.
він солодкий, але от ця ананасова складова, вона трошки, вона присутня.
Угу.
В принципі, можна, знаєш, всліпу, якщо це не робить Індонезія, то пописати ананас.
Да.
Просто в якійсь із варіацій ананаса, консервований, там, свіжий, стиглий, зелений, ну, смажений ананас, не знаю.
Угу. Про смажене, скажу.
Далі такий дескриптор цікавий, це фізаліс. Це ці така бубка така, да, в цьому зонтику.
В дитинстві ще зривали колись. Угу. Да.
Частенько там, не знаю, можна в ресторані комусь в салатах таку штуку отримати.
Угу.
Цікава кислотність цього фізаліса.
Вона на післясмаку от в цій каві доганяє. Ну, особисто мій такий досвід.
Це, якщо що, нагадує помідор фізаліс, здається, кажуть. Ну, десь близько трошечки.
Ну, я той фізаліс куштував, не знаю, років 10, мабуть, назад.
Я ніколи.
Але я пам'ятаю цей смак, і от мені...
Я читав.
Я подивився в архіві опис Фрінси Маніс минулого року теж у нас був написаний фізаліс. Це точно. Далі.
Ну, той вайб є, бо там аромат такий помаранчевий ще.
Так.
То воно там, я ж кажу, між помідором і помаранчевим смаком десь от.
А, і ще теж дескриптор, який підтвердили просто всі в нашій команді, це сидр.
Але
Не знаю, як зараз, але в день обсмажки, коли ми капали,
тут помел трошки більше треба. Тоді воно буде.
відчувалося оцей смак, оцього яблучного сидру.
Угу. Тут передавило трошечки, ну, по-перше, вона свіжа, трошечки оцими хлібними нотками, якщо можна їх отак описати, можна описати.
Так.
Темні нотки. Я скажу хлібні. От перші 5 діб, щонайменше, а може й 10, воно буде зберігатись, а потім воно очиститься і буде сидр.
Так. Так.
Тому зараз вона така солодка, манго, фізаліс, оце ближче алоє, поки що хліб.
Ну, в нас ще тут ківі написано, але я думаю, що дійсно цей...
Відлежиться, відлежиться і буде.
Вчора, ну, коли ми смажили її, ні, не вчора, ми її позавчора смажили, то на капінгу, ну ківі там теж відчувався. Оця кислотність ківі такого стиглого яскраво прослідковувалася в чашці. Так, а зараз підходимо до, як сказав один із наших фасувальників, флагман нашого асортименту. <laughs> Хоча, ну, я не сказав, що це флагман, але якщо ви бачите цю малесеньку коробочку, то це значить, уже про якусь унікальність говориться і
Просто мало кави туди не йде.
я думаю,
Туди йде, коли прям...
мало топової кави.
Так. Цей епізод спеціальний, бо зараз я покажу секретну техніку приготування в джезві.
Да?
Так. По-перше, я читаю смаки. Крекер. Можна сміливо загортати середню і буде нормально. Якщо трошки довше, можна витягнути якісь темні смаки, тому будемо середину загортання. 5 номерів на кавомолці. Раціональний помел. І хочеш покрутити, спробувати?
Давай, давай.
Бо сказати мені це не важко.
Мені це не важко.
Я про те, що...
Правильно? Ні, ну, <laughs>
Ні, неправильно. Тут неправильно, тут...
А це точно це на джезву?
Да? От я ж кажу, що вони зробили так, що воно комфортно.
Тут дуже легко крутиться.
От Кавомолки бувають з агресивними жорнами, які при зменшенні помелу ще важче крутити, бо воно прямо одночасно захоплює все. А тут воно ось такими то важко, то не важко. Ось воно. І в цілому виходить не важко. Довше виходить, приблизно до хвилини менше.
Ну, щось, да, щось якось кінця й краю нема.
Оце єдине, що ця кавомолка, вона більше профіль. Нормально.
Ну,
Просто я притримую так мізинцем зазвичай, щоб торкатись, щоб відчувати.
я ось відчуваю, бачу.
Сангрійний вайб.
У.
Той святковий.
Орео. Ну ти Орео ж нюхав?
Що?
Орео, печиво Орео.
Орео? Я не знаю, може. Ну я його не нюхав, я теж. Я їм.
Ну, як ти снікерс не відчуваєш?
Ну, коли я їм снікерс, я хочу просто насолодитись. Але не все я нюхаю прям. Мені в першу чергу це виноград. Такий рожевий, солідний. Це в першу чергу. Як тобі?
Я виноград не нюхав.
Я просто дуже багато винограду.
Перенюхав, да?
Да.
<laughs> Скільки грам ти кави використав?
Ну, 14 грамів кави, 140 води, щоб нормально розкрити.
Це така добротна джезва буде, да?
На двох же ж. Так, одразу перемішуємо. Не обов'язково, але перемішаємо. Все одно будемо перемішувати. О, тут грудочки прям є. Краще перемішати. До нагрівання перемішуємо, під час нагрівання і ключове під кінець. Коли ми вже вимкнули полум'я, ми ще раз перемішаємо. На що це робиться? Це найважливіший крок, який в новому рецепті джезви вже в блокноті є. Він стабілізує, вирівнює екстракцію, бо кава там розшаровується, нижня частина шару контактує з водою, верхня вже не контактує. І ось вона контактувала, верхня частина кави, на іншій температурі, на більш низькій. І щоб це стабілізувати, до речі, ми бачимо кавова кірка зверху. Це каже про те, що помел не найдрібніший. Ми зараз перемішаємо і вже буде світла пінка, а не кірка. Не кавові часточки, а буде пінка. Це О2 з маслами змішується, утворює таку от світло.
Так от, цей шар ми перемішуємо, і він контактує з гарячою водою з піковою температурою. Бо якщо ми заливаємо в чашку, так, воно теж перемішається. Але, по-перше, ми не зможемо розділити з однієї джезви однаково смаки, а так ми їх вирівнюємо, і вся рідина буде збалансована з одним смаком. Тобто це найголовніше, коли ви робите велику джезву на кількох людей. По-друге, більше тільності витягує, тому що верхній шар, коли він не контактує, він готовий віддати ці часточки, цю тільність, але він не може це зробити, бо температури води не вистачає. Коли ви переливаєте в чашку, одразу охолоджується на градусів 7, і ви розумієте, що не контактує з гарячою піковою температурою. Тому ми на піковій температурі перемішуємо. Але ми після вимикання полум'я, тому що ми контролюємо спочатку процес загортання, тому що це нам каже про температуру рідини. Після того, як ми знаємо, що на цій температурі треба знімати, вимкнули, перемішали, переливаємо. Середина загортання буде, тому що це анаеробна, трошечки анаеробна обробка. І не хочеться витягувати занадто агресивні смаки, бо вона може давати там смаків багато. Якщо б не вистачало тільності, можна загорнути трошки довше, але в цілому для такої обробки середина загортання це в більшості випадків буде працювати. Це початок загортання. Як ми бачимо, обідок вже коло починає рухатись. І саме цей рух це і є контроль смаку, бо це показує температуру. І майже середина загортання, ось воно підходить, підходить. І це вже я вважаю серединою. Вимикаю полум'я, перемішую. Трошки ми так втрачаємо пінку, але це не критично, бо так ще й часточки ми збиваємо з пінки. Тепер можна розподілити більш рівномірно. Ароматіще. Нереально, до речі, заварив декаф в джезві, писав в телеграмі про це, що декаф нереальний. Просто десерт солоднючий саме в синій пачці декаф. Так.
Така просто потужний.
Ні, в джезві, в джезві.
А, джеза, ну я розумію, так.
Я ж кажу, то інший рівень. Можна аромат вже, я думаю. Солоднючі фрукти прям. Або солодкі ягоди якісь. От щось таке прям десертне.
Ну, я би навіть не фрукти сказав би, я сказав би, знаєш, так, коробка з цукерками всякими. Але мікс якийсь хороших, дорогих цукерок, із Ферреро Роше, із цієї групи щось там. Які, да, туди, ну, ягоди це трохи.
Маркетинг вже. Кокос, до речі, вже в ароматі.
Кокос, да. Тому у нас і написано, що там цукерка Рафаелка.
Це не початок аромату, а десь під кінець аромату. Тобто там теж є зони. Фруктова перша йде, найбільш така.
А в смаку вже фрукти відчуваються, вже ягідність є. Аромат все-таки випирає більше кокосове, щось таке шоколадне, молочне, вершкове, якась така, знаєш, випічка, ну, печиво якесь. А в смаку вже відчувається трошки
Треба стояти. Виноград теж.
виноград, ну і я би сказав, зараз, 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 зараз.
І ягоди, як малина, полуниця.
Зараз я скажу.
Полуниця вийшла. Суниця.
Ну, щось тропічне, щось таке маракуєво, навіть мангове.
І ще потім підключається навіть тут дуже виразний грейпфрут, який ви однозначно відчуєте, особливо в фільтрі, він прям на післясмаку дуже солодкий грейпфрут. Такий рожевий-рожевий, без білих перепонок цих, просто ви грейпфрут, якщо вмієте чистити, щоб тільки м'якіть. Ось саме це воно.
А чому ти цю використовуєш, цей пальник, а не той, що ми з регулюванням на балоні? Він же ж для джезу брався спеціально.
Я перше, що побачив, і беру, і, ну,
Да.
то накручувати треба. Що ж, тут місце є ж.
<laughs>
Головне зараз заварити. Суміш смаків, тому важкувато прям виокремити. Але це кайф. І в джезві однозначно треба пробувати, бо воно більш щільне. Тільки треба було відстоятись довше, щоб воно відчистилось тіло кришталевіше.
Мгм.
Але грейпфрутовість, і навіть тут зберігається, і вона починається з солодкого, потім таки гірчинка така маленька, і потім гірчинка спадає. Такий довгий післясмак грейпфруту позитивного, не гіркого, не як ото шкірка буває, біла частина, така кава теж є.
Ну, але багато у кого грейпфрут асоціюється саме з гіркотою.
Гіркотою, так.
Да.
Але...
Ось тому приклад, ну, ось був Владислав, він каже, я якщо бачу дескриптор грейпфрут, все, для мене це просто гірка кава.
Так. Угу.
До побачення. Тому тут треба бути обережним <laughs> з грейпфрутами.
Тому ми робимо відео, в якому кажу, що це саме м'якість грейпфруту солодка без білих часточок. Тобто от максимально...
Але виноград зараз на остиганні починає прям виноградовий сік дуже сильно цей.
Угу. Так. Як в дитинстві той майже.
Є така солодка водичка, ну, вона там алоє вера називається.
Угу.
Її п'єш, я думаю, що вона мені нагадує постійно по смаку? Воно нагадує це виноград кишмиш. Ну таке ще ж там м'якоть кишмиша.
Угу.
От, да, але
Ну, він теж там разне буває. Більш жовтий якийсь там, а є більш...
так. І от саме ця солодка вода, яка називається там алоє вера із часточками, не знаю, чи то алоє, чи то кишмиш, але от зараз вона прослідковується дуже добре.
Зараз. Угу. Так. Наче сангрія, але Більш м'яка, більш делікатна. Не ось така, що прям всі смаки.
Ну, я би не порівнював би її з Англією.
Ні, я просто кажу, що.
Це зовсім інша група цих дескрипторів. Там більше такі з тропіками якимись, щось там асоціація, знаєш, там берег океану, сонце, спека, там коктейль якийсь, там, це апельсини, трошки інше.
Так. Там цитрусові теж є. Угу. І там контрастність смаку більша і насиченість.
А тут більше от відсилка до 14 лютого.
Тут більш рівний смак. Угу.
<laughs> Тут цукерки, кокос, молочний шоколад, от такі речі цей.
Рівний смак. Угу. Більш рівний.
Ну, рівно, хай буде рівно.
Бо там такий контрастний, що вас кидає по цих хвилях. Шторм такий, а тут спокійно.
Да.
Це просто взяти і помедитувати, якраз джезва це дозволяє зробити, бо зазвичай її п'єш хвилин 10-15. Бо треба дочекатись, поки вона відфільтрується, охолоне. В цей час ароматикою насолоджуєтесь.
Угу.
Обов'язково самі змелюйте. Ніколи не беріть для джезви мелену каву, бо це 80% насолоди ви просто втрачаєте. Ручну кавомолку виключно. Електричну навіть не можна, бо вона, коли ви не крутите каву, я не знаю чому, але в 10 разів менш смачна.
Бо це все частина цього спектаклю.
Так. Так. Тому ось з цією кавомолкою можна спокійно на нуль ставити. Ось так от. І крутити, і буде смачна джезва. А якщо хочеться більш кришталеві смаки, виокремлені C5 або C5 еспресо. Гармонійний смак, оце найважливіше. Оце сік, який правильний сік, солодкий, солоднющий, прямо сиропний, ось це слово. Тому джезва обов'язково пробуйте. І декаф — це просто буде цукерка. Десерт.
Закругляємося, бо ще.
Так, дякую за перегляд.
А, да.
За джезву лайк і до зустрічі.